Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває, малята? Навесні. Але весна дарує нам не лише квіти, тепло та розваги, а й турботи. З настанням весни людям доводиться виконувати безліч справ. Яку ж роботу роблять люди навесні? Зараз ми дізнаємося. Навесні люди орють поля, щоб згодом їх засіяти чи засадити рослинами. Люди скопують городи, щоб згодом їх засадити овочами та зеленню. У парках та на вулицях люди саджають дерева та квіти. Щоб захистити дерева від шкідників, їх білять вапном. На деревах обрізають засохлі гілки. Також дерева оприскують захисним розчином. Навесні люди поливають рослини, дерева та квіти майже кожного дня. Погляньте, що зображено на картинці. Давайте назвемо разом: лопата, вили, садові ножиці, граблі, відро, секатор, пила, сокира, тачка, лійка. Всі ці інструменти необхідні нам для роботи в саду, тож їх називають садові інструменти. У квітнику працює квітникар. А на фермі хто працює? Фермер. Хто працює у саду? Садівник. Хто працює на городі? Городник. Хто працює у дворах та на вулиці? Двірник. Пограємо в гру. Визначіть, куди можна посадити рослину – в сад, на город чи у квітник. Куди ми посадимо тюльпан?
Звісно, в квітник. Куди ми посадимо яблуню? У сад. А цибулю куди посадимо? На город. Куди посадимо півонію? В квітник. Куди посадимо картоплю? На город. Куди посадимо ірис? В квітник. Куди посадимо грушеве дерево? В садок. Куди ми посадимо малину? Також в садок. Погляньте на картинки і назвіть, які весняні роботи виконують діти. Наприклад, мама з сином саджають дерево. Хлопчик сажає рослини. Дівчинка поливає рослини. Хлопчик обкопує дерева. Хлопчик саджає розсаду. Хлопчики прибирають сміття. Хлопчик вішає шпаківню. Молодці, малята!